Ну що ж, як і було обіцяно, сьогодні я вам поясню за лор Pressure, що взагалі відбулося, що було до подій гри і що було в кінці. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Було почато будівництво підземного комплексу HadalBlacksite на замовлення Urban Shade. Це підводний комплекс, де проводилися досліди та експерименти над аномаліями і монстрами, що знаходилися в Led Vent зоні. Воно знаходиться у Норвезькому морі на глибині приблизно двадцять один з половиною кілометри. Власне, в цій зоні тиску майже немає, через що там можна безпечно перебувати без ризику для життя. Якраз такі сутності, як Енглер, Пандемоніум, Прожектори і так далі, в цілому спокійно собі там живуть. І щоб розібратися з цією аномалією, Urban Shade побудували там HadalBlacksite, будівництво якого завершилося в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, і тоді ж воно пішло в експлуатацію. А самі Urban Shade – це корпорація, заснована містером Шейдом, головною метою якої є отримання максимально можливого прибутку. Спочатку Urban Shade спеціалізувалися на продажі товарів, послуг, зброї та приватної охорони, але потім вони знайшли ту аномальну зону і зробили HadalBlacksite. Себастіан Солес. У дві тисячі тринадцятому році Себастіана помилково звинуватили у вбивстві дев'яти людей і засудили до смертної кари. Напередодні цього дня Urban Shade забрали його та інсценували його смерть, передавши уряду підроблений звіт про виконання вироку. Після цього його викрали та посадили у в'язницю HadalBlacksite. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Над Себастіаном проводили експерименти з ціллю дати людині можливість дихати під водою. Для цієї мети вони вводили у його тіло Д Н К різних глибоководних істот. Після всіх цих знущань над ним він повністю змінився зовні, перетворившись у гібрид акули, змії та людини. Через свій жахливий вигляд і нові здібності Себастіан отримав класифікацію зет тринадцять. Через сім місяців виявилося, що він був невинний у вбивстві дев'яти людей, але цю інформацію Себастіану не передали. Згодом його підвищили за рангом, за що він отримав кращі умови життя, але все одно залишався ув'язненим. Перед подіями гри Себастіан ініціює повне блокування HadalBlacksite, роблячи вигляд, що він знаходиться під анестезією. Згодом він вбиває одного з елітних охоронців об'єкту, в якого забирає ключ-карту, завдяки якої він звільняє на свободу усіх стримованих в стінах об'єкта монстрів. Коли був установлений карантин HadalBlacksite, Себастіан став збирати та продавати усі документи Urban Shade іншим компаніям, які були проти цієї контори. Робить він це тому, що інші компанії пообіцяли йому, що вони зможуть повернути Себастіану його людський вигляд. Urban Shade підняла спробу відновити контроль над HadalBlacksite. Для цього вони відправили своїх солдат, щоб забрати кристал, який живить увесь цей підводний комплекс. Але це закінчилося смертями усіх солдат через випущених Себастіаном монстрів. Через такі дуже неприємні обставини Urban Shade вирішив відправити своїх ув'язнених людей, щоб вони дістали той кристал. За вдало виконану місію вони отримують свободу та велику суму грошей. Власне, цими ув'язненими і є ми.
Ми спускаємось на субмарині у Летванд-зону до HadalBlacksite. Наша задача – забрати кристал та повернутися живими. А Себастіан, який залишився у цьому комплексі, тепер стає нашим помічником. На п'ятдесятій двері він з'являтиметься і за знайдені нами документи, що є валютою в грі, про що я забув сказати в огляді на Pressure, він дасть нам можливість щось собі від нього купити, наприклад, аптечку, ліхтарик чи батарейки, або навіть документ про самого Себастіана. Також ця валюта, тобто документи, після вашої смерті або проходження гри конвертуються у кронери. Ця валюта дає змогу в лобі гри купити собі ревайв або скін, а також у магазині перед початком забігу придбати ліхтарики чи аптечку. Протягом гри нам будуть зустрічатися усілякі монстри, ті самі, що Себастіан випустив на волю. Про них нам Вареник розповідав у огляді на цей плейс, але там були названі не усі сутності. Власне, це я трошки хочу виправити. Після сімдесяти дверей наступає boss fight, але це не єдиний такий епізод. Ще один boss fight наступає після викрадання кристалу. Поки ми ходимо по The Ridge, або можна сказати хребту, окрім звичайних нам сутностей є і мегафони, з яких лунає музика. Якщо ми близько до них підійдемо, то ми підірвемося. Але що це взагалі значить і чому так стається? Тут суть в нашому спорядженні, яке нам видали Urban Shade. Водолазне спорядження для в'язнів, або в оригіналі Prisoner Diving Gear. Далі буду казати Diving Gear. Diving Gear – це модифікований водолазний рюкзак, оснащений дистанційно керованим дробовиком, який працює під водою та спрямований безпосередньо на шию користувача. Ця система потрібна, щоб контролювати в'язня. Вона спрацює в таких випадках, як в'язень намагається втекти з Blacksite, в'язень не підкоряється прямим наказам, бере будь-яку зброю без дозволу, намагається напасти на персонал, намагається зняти Diving Gear. Та ще один цікавий нам пункт. Слід зазначити, що певні звукові хвилі та специфічні частоти сигналів можуть спричинити спрацювання Diving Gear без зовнішнього впливу або повністю заблокувати його детонацію. І тепер можна зробити висновок, що вмираємо ми власне через ось таку специфіку нашого обладнання. А тепер хочу розповісти про ось ці громаднющі металеві створіння, які ходять в просторах морського дна. Це тренчблідер або ж бур. Це роботи, завдяки яким Urban Shade може добувати всілякі мінерали під водою. І від них можна померти, за що навіть дадуть досягнення. Також у мене є цікавий факт щодо цих бурів. Їх є чотири штуки, і кожен з них має своє ім'я, але незвичайне. Перший бур має ім'я Леон. Він був названий на честь котика містера Шейда, це засновник Urban Shade, якщо що. Другий бур був названий на честь мертвонародженої дитини Шейда, тобто Люсі. Третій бур – це Рівер. Він був людиною, яка померла у боях з Гуардіан Ангелом у Бенленс. Четвертий бур має ім'я Роза. І тут же інформація засекречена, тому, на жаль, тут же не дізнатися, на честь кого ця машина була названа. Ось таким чином наш містер Шейд вирішив увічнити пам'ять про всіх йому важливих людей і тварин.
Наразі, думаю, зроблю паузу. Якщо ви хочете, щоб я розповів детально про усіх сутностей Прежура та переклав їхні документи, в цілому розповісти, звідки вони з'явилися, то напишіть про це в коментах і покажіть своїм активом. Ну там лайк, підписка, ну ви знаєте, коротше. Ну а наразі все. Дякую за перегляд та побачимось наступним разом.